Проблема пустий! Кулеметник, я пустий!
Сьогодні ми відпрацьовували з гранатометниками і з кулеметниками взаємну дію по відбиття атаки ворожої сили. Кулеметники виконували задачу відбиття маневреної групи противника піхоти. По легенді, піхоти, яка намагалася зайти в лівий фланг наших позицій. Після чого гранатометники відпрацьовували відбиття атаки основної групи противника, яка пересувалася на бронетехніки.
Перший раз я був помічником гранатометника, соответственно, я його прикривав. А на другий раз я був гранатометником і стріляв вистрілами П Г сім В Л і потім осколочним по піхоті. Вообще прикольно, хорошо.
Саме сьогодні ми особисте внимання робили на взаємодію, взаємодію кулеметника і гранатометника. По команді все це робили для того, щоб вони розуміли, що, наприклад, гранатометник стоїть, що у нього на позиції є кулемет, який давить ворожу піхоту, не дає їм просуватися. І в цей момент гранатометник може спокійно працювати зі своєю зброєю.
Хтось прикрий, я по піхоті їбу!